Росія не квапиться забирати свій військовий контингент із Сирії. Сподівається, що їй вдасться досягнути угоди із новим керівництвом країни. В Інституті вивчення війни кажуть, Кремль вагається і чекає, як розгортатимуться події далі. Чому Москві так важливо зберегти військову присутність у Сирії і чому повалення уряду Асада стало ударом не лише іміджевим, а й практичним, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Удар по престижу Путіна та й всієї Росії. Так британський мовник бі бі сі описав повалення режиму Асада в Сирії. Адже протягом дев'яти років агресорка підтримувала авторитарний уряд. Відправила тисячі вояків, різноманітну техніку, зокрема системи П П О, винищувачі та військові кораблі. Коли Р Ф в'язалася в сирійський конфлікт, Путін хотів, щоб його вважали миротворцем. Мовляв, у Сирії допомагає вгамувати громадянську війну. Разом з тим, Заходу він показував свою силу та вагу на світовій арені.
Сирія стала для Путіна тим місцем, де він на повну міць, повномасштабно продемонстрував нову якість російської переозброєної, реформованої армії і нової імперської російської політики. По суті, на території Сирії вперше були продемонстровані ці авіаційні, ракетні удари, сухопутні підрозділи росіян обмежено, але були задіяні у вигляді різних інструкторів, груп найманців і таке інше, тобто приватних військових компаній. Вперше після розпаду Радянського Союзу Росія е, е, почала збільшувати свою військову присутність е, у світі. Сирія стала таким місцем, де Путін створив візитну картку успішного відродження російського імперіалізму поза межами тієї території, яку умовно називають ближнє зарубіжжя.
Повстанцям же знадобився лише тиждень, щоб урядове військо розбіглося, а кремлівський проєкт розпався на очах. Втім, втрати в агресорки не лише іміджеві, але й абсолютно практичні, адже Сирія стала таким собі військовим плацдармом Р Ф на Близькому Сході. У відповідь на допомогу Путіна Асад віддав в оренду дві військові бази до дві тисячі шістдесят шостого року – морську в Тартусі та авіа Хмеймім в Латакії. Та після карколомного успіху повстанців Росія заметушилася. Приміром, деякі бойові кораблі з Тартуса взагалі забрали, частину відвели на безпечнішу відстань неподалік. Супутникові знімки з авіабази Хмеймім показують завантаження і вивезення техніки та військ Р Ф літаками Ан сто двадцять чотири та Іл сімдесят шість.
Утім, частина озброєння та вертольотів все ще залишається на території. Тобто Кремль все ще чекає розвитку подій, щоб визначити подальший план дій, говорять в Інституті вивчення війни.
And I think for Russia, it is of uh, utmost importance now that they've lost the decades-long ally uh, Assad, to maintain kind of some functioning of these two bases, because for them, you know, they are, um, it's the only military base for Russia on the Mediterranean, um, on the Eastern Mediterranean, to be more precise, and it is um, an Air Force base, you know, in the heart of the Middle East, you know, um, where you have American troops, where Israel is close by, um, where you have Turkey, and so on, as other important players um, in that region.
Тепер, коли Росія втратила багаторічного союзника Асада, для неї надзвичайно важливо підтримувати функціонування цих двох баз, адже це єдині військові бази для Росії на Середземномор'ї, а точніше на сході Середземномор'я. Це база В П С у центрі Близького Сходу, де розташовані американські війська, де поруч Ізраїль, де є Туреччина та інші важливі гравці в цьому регіоні. Я думаю, що Росія зацікавлена в тому, щоб зберегти це. Отже, припускаю, що можуть відбутися переговори між новим перехідним урядом під керівництвом Хатеша чи з частиною поміркованого старого режиму, щоб зберегти бази чи хоча б якусь частину.
So.
Ці дві бази в Сирії були головним логістичним центром для російських найманців, насамперед вагнерівців. Звідси їх перенаправляли по всій Африці, Лівії, Малі, Судану чи ЦАР. І саме в Сирії світову славу здобули деякі російські командири, які потім засвітилися на війні в Україні, як то генерал Суровікін. Під його керівництвом окупанти споруджували потужні лінії оборони на Херсонщині. А під час служби в Сирії він отримав прізвиська «сирійський м'ясник» та «кат Алеппо» за терор проти цивільного населення та інші військові злочини, зокрема використання хімічної зброї, нищівні бомбардування житлових кварталів, лікарень та магазинів з їжею. Ще в дві тисячі сімнадцятому угруповання повстанців Х Т Ш назвало своїми головними ворогами Росію та Іран. Тож Москві буде дуже непросто домовитися з ним про продовження оренди баз. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.